Всім привіт! Мене звати Дар'я, ви на каналі Книжкова Маніячка, і я нарешті повертаюсь до вас зі свіжим книжковим контентом. Я брала невеличку перерву, аби завершити певні власні справи. Я нарешті здала всі екзамени, пройшла всі курси і отримала водійське посвідчення. Тепер я можу водити машину, нарешті. А по-друге, я трохи вигоріла. У мене не було ні бажання, ні ідей знімати відео, монтувати потім це. І тому я вирішила взяти невеличку перерву, залишити це і повернутися зі свіжими силами та новими книжечками. От, власне, з нових книжечок ми з вами і почнемо. Їх ем, вийшло дуже багато з останнього моменту, коли я публікувала відео з покупками. Це було десь два чи три місяці тому. І з тих пір в мене з'явилося більше сорока нових книжок. Тому мені довелося їх розбити на дві частини. І сьогодні буде лише перша частина. Сьогодні ми поговоримо про дитячі книжки, про детективи, історичні романи, ем, класику та фентезі. Друга частина вийде, скоріше за все, через тиждень, а наступного тижня буде відео з прочитаним. Прочитане вийшло цікавезне і дуже, дуже цікаві враження у мене від деяких дуже популярних книжок. Але перш ніж ми перейдемо до книжечок, я хочу вас попросити, як завжди, написати коментар, але, будь ласка, напишіть той коментар. Мені дуже важливо зворотній зв'язок від вас. Мені хочеться знати, хто моя аудиторія, що їм подобається. Напишіть, якщо вам сподобалось, якщо вас зацікавила якась книжка, або напишіть, що ви, які книжки ви придбали цього місяця. Мені дійсно цікаво з вами спілкуватись. Ну і давайте тепер до книжок. Почнемо з дитячої літератури, і їх у мене п'ять. Книжки я купую для свого сина, якому три роки, і він переважно, не переважно, а він ем, читає, не він читає, а я читаю йому книжки лише про машинки, бо як це читати книжки не про машинки. Але єдина книга, чи навіть серія книжок, яка йому дуже подобається, це «Шусті Шуня». І от у нас з'явилася нова книжка з цієї серії, їх у нас всього три, чотири, чотири, п'ять. п'ять, мабуть. «Шусті Шуня. День народження». Історія коротесенька, тут, мабуть, десь сторіночок п'ятнадцять, але Artbooks, до речі, видає їх у збільшеному виданні, в оригіналі англійської вони набагато менші. Тут цупкий папір, крутезні ілюстрації, я, мабуть, зніму, покажу ближче. І цікава історія, яку діти, власне, і зрозуміють, навіть з картинок, якщо вони ще не розуміють українською. Дуже рекомендую вам цю серію, якщо ви ще про неї не знали. Наступна – це «Факти і чутки про машинки». І ця, не можу сказати, що мені ця книга дуже подобається, оскільки тут, ну, вона прикольно намальована, тут дуже багато деталей, дуже цікаво це все розглядати, але вона зроблена от з гумором, з такою іронією. І для маленької дитини, ну, воно не дуже підходить. Мій син, якому три, не розуміє, що тут відбувається, і для нього це трошки, можливо, зарано. Можливо, пізніше йому це більше сподобається. Але зараз, ем, ну, не дуже. Аби просто ілюстрацію порозглядати, а тут ще й текст такий доволі цікавий. Але це на вже доросліший вік, може там чотири-п'ять років. Наступна – це «Великий Вімельбух. Розумні машини». Це книга з тої серії, де є ілюстрація і на полях ем, різні штуки, які треба на цій ілюстрації шукати.
Але, ну, вона зроблена так, це не намальовані ілюстрації, це така комп'ютерна мальовка, дуже схематична, але моїй дитині дуже подобається. Далі книга «Транспорт, що всередині». От ця книга мені дуже подобається. Тут е, декілька видів транспорту, вісім, здається, чи скільки, чи більше, більше. Е, от усі вони. І на кожному розвороті от оця машина і все, що можна знайти всередині з написами, з підписами, як воно називається. Оце дуже класна штука, бо вчити слова, але тут такі слова, що, в принципі, в житті їх не дуже використаєш, але все одно це дуже цікаво, от навіть мені дізнатися, що там, як воно працює, що є всередині. Ось я вам трошки погортаю. Класна книжка. Але також на більш доросліший вік. Можливо, вже чотири, п'ять, шість років. І ще одна, це, в принципі, дитяча книга, але вона підійде і дорослим. Це Едісон автора Торбен Кульман. Це, здається, перекладено з німецької. Німецький такий не комікс, а от як ілюстрована, ілюстрована історія. Тут історія про мишей, які відправляються на пошуки зниклого скарбу. І миші тут дуже розвинуті. У них свої університети, свої школи, свої технології. І це класна історія. Мені вона дуже подобається. А от моєму сину таке собі, бо тут багато тексту. Ілюстрації тут крутезні, але на них немає машинок. Але книжка дуже класна. Я, от я раджу її дорослим. От це дійсно це задоволення просто дивитись на ці ілюстрації і читати історію, як казочку. Дуже класна книжка. Ідемо далі. Далі в нас трохи детективів та історичних романів. Перший – це детектив від моєї улюбленої авторки Тани Френч, який називається The Searcher. І тут події відбуваються у маленькому ірландському селі, в яке, в якому поселяється поліцейський на пенсії. Він двадцять п'ять років працював у поліції Чикаго і зараз знайшов оце дуже миловидно, красиве місце з маленьким пабом, де хоче провести спокійно свої пенсійні роки. Але складається все не так. І до нього приходить хлопчик, який просить його допомогти знайти зниклого брата. І справа в тому, що ніхто якось не реагує ні на цю справу, ні на хлопчика, ніхто не хоче йому допомагати. І він намагається розібратись, що ж таки сталося, і ем, виявляється втягнутим у це розслідування і розуміє, що навіть у такому миловидному, красивому селі все не так просто, все не так там гарно, і за зачиненими дверима відбувається щось страшне. Я не розумію чому, але цю авторку не перекладають більше українською, вже є її дві книжки, і то вони вже випущені десь два-три роки тому, і з тих пір нічого. Віват, здається, їх випускав «У лісі» та м- «Зруйнована гавань». Не знаю, чому ці книжки більше не перекладають, бо книжки прекрасні. От у стилі Роберта Гелбрейта, але з вайбами Ірландії, бо це ірландська авторка, події відбуваються у Ірландії.
І це, власне, з її книжок, і в мене почалося це неймовірне захоплення Ірландією. Мені хочеться про Ірландію читати, дивитись все. Хочеться туди, звичайно, поїхати, але це вже мрії-мрії. Наступна – це «Лондон» Едварда Рузерфорда. Ця книжка нещодавно вийшла українською, от «Лондон і Париж». Вже не пам'ятаю, в якому видавництві. Книголав чи не Книголав? Не пам'ятаю. І вони, вони дуже великі, вони дорогі. І в цій книзі десь вісімсот плюс сторінок і малюсінький шрифт. Це, власне, історичний роман, цікавинкою якого є навіть не герої і що з ними відбувається, а те, що через них показується історія міста, історія Лондона від е, доби Римської імперії і до сьогодення. І я навіть не уявляю, як, як це побудовано, як такий масштаб подій можна передати в одному романі. Але на книги цього автора дуже гарні відгуки, і в нього є ціла, не серія, але багато книг про різні міста. Про Росію, звичайно, є. Як, як же не написати про Росію? Ем, не пам'ятаю, що які в нього ще є. Сарум є, але Сарум – це ж теж Англія. Але якась інша історія, не знаю, я не дуже добре розбираюсь в історії. Тому мені дуже цікаво це почитати, але не знаю, коли я до неї доберуся. Мені хочеться читати все, але, але дуже цікаво. Якщо читали або якщо придбали українською, поділіться. Ще одна книга в цій категорії – це не історичний роман, це скоріше політичний екшен. Я не знаю, як це ще охарактеризувати, не знаю, чи можна назвати це трилером. Це книга-рекомендація від одного з моїх підписників. Після того, як я згадала, здається, книгу «Час смертохрестів», він порекомендував мені оцю книжку. Алістер Маклін, він пише політичні пригодницькі романи. І події тут відбуваються, це декілька романів під, під однією обкладинкою, і події відбуваються під час Другої світової війни або після неї. І герої виконуватимуть певні завдання. Там перша історія – це група людей, які будуть закинуті кудись на гірську нацистську базу, де звідки їм треба викрасти певну людину, здається. І всі історії в такому, в такому стилі. Я до часу смертохрестів Юрія Щербака я не читала політичних трилерів чи політичних антиутопій, взагалі такого стилю книги не читала. Але мене це здивувало, мені сподобалось, і мені хочеться ще. Хочеться продовжити. Тому спробую почитати цю. Вона, звичайно, величезна, але читати можна окремо ці історії, романи, новели, не знаю, як вона називається. І хочеться просто зрозуміти, чи подобається мені оцей політичний, історичний екшен, пригоди. Здається, що сподобається. Тепер давайте до класики. Класики буде багато, але Про класику багато розповідати не треба, тому швиденько пройдемось по цим книжкам. Три книжки мого улюбленого шотландського автора Арчибальда Кроніна від видавництва Апріорі. Мені дуже подобається, що вони взялися перекладати ті книжки, які ще не були перекладені, і що вони роблять їх всі однією серією з таким красивим оформленням. Перша, давайте одну за одною. Перша книжка – це «Юдине дерево», і ця книжка вперше виходить українською. Це історія про ем, багатого чоловіка, який е, приїздить до Швейцарії, здається, поселяється там. І в нього є гроші, він просто він насолоджується життям. Але в нього було складне, не знаю, чи дитинство, але молоді роки, і там в його минулому сталася якась зрада. Він когось зрадив, свою любов, свою кохану. І щось спонукає його повернутися назад до Шотландії, і в нього буде шанс виправити те, що він зробив не так. І чим мені подобаються книги цього автора, те, що в нього завжди відбуваються якісь такі дуже складні, сумні події, і життя його героїв зазвичай таке дуже-дуже складне. Але це читається дуже легко, це цікаво, прекрасно прописані персонажі, це психологічні, історичні, це не історичні романи, та це ем, така реалістична проза. Цю книгу я, до речі, ще не читала, хоча читала більшість книжок цього автора. Наступна – це «Цитадель», роман про молодого лікаря, який тільки-но починає працювати, і він ем, такий дуже, він горить на ентузіазмі, на ентузіазмі все робить, йому це все подобається, але як система, як життя його ламає і змінює. Я читала цю книгу вже дуже давно, коли ще було, не знаю, чи то мені дванадцять, можливо, було. І я вже нічого не пам'ятаю, але пам'ятаю, що це одна з... мені вона дуже сподобалась, і це одна з найкращих книг автора, якщо не помиляюся. Ще одна книга – це «Три любові». Я цю книгу прочитала два роки тому, здається, і коли я хотіла її собі придбати, тоді ще не було е, українською, вона, здається, тільки вийшла, і я хотіла її читати англійською тоді, і не змогла знайти примірник, бо англійською його дуже складно знайти у гарних виданнях. Не знаю, чому так, один з найпопулярніших письменників, але його книжки складно знайти. Українською, будь ласка, такі красиві. Ця історія жінки і три любові в її житті, три захоплення, три пристрасті. Про те, як її любов засліплювала її і до чого це призвело. Три етапи в житті однієї жінки. Дуже класна книга. Вона, знову ж таки, дуже така похмура, трохи депресивна. Є таке, але неймовірно цікаво. Я під час читання настільки співчувала цій жінці, настільки відчувала те, що вона відчуває, що не могла зупинитись читати і продовжила. Мені хотілося знати, що ж буде далі, хоча це не пригодницький роман. І тут м, справа навіть не в подіях, що відбувається, але от мене настільки затягнуло в, в саму атмосферу цієї книги. Наступна – це «Ловець в житті» Селінджера, «Catcher in the Rye». Я у цього автора ще нічого не читала. Я не знаю, про що ця книга, хоча це американська класика і дуже відома, і її екранізація, здається, є. Але м- мені соромно, тому читатиму, ем, знатиму, про що ця історія. Цю книжку я вже показувала у відео з книгами на безлюдний острів. Це особливе видання Pride and Prejudice, Гордість та упередження. Особливість цього видання в тому, що тут є написані від руки, ну, від руки листи, усі листи, що згадуються в цій книзі, а це дев'ятнадцять листів, і вони отак вкладені в конвертики між сторінок. Зараз вам покажу. І особливість в тому, що в той час, якщо я не помиляюсь, листи не вкладали в конверти, а отак особливо, особливим чином їх загортали і писали адресу на іншій стороні, і тут ем, ставили цей сургуч. Зараз вам розпакую цей, покажу. Вони зроблені на... Е, дивіться, яка це краса. Так, його розвертаєш, вони всі загорнуті по-різному. І кожен лист написаний іншим почерком. Ну це ж просто краса отак взяти і... Подивіться. Отаких от дев'ятнадцять листів. Тому це така дуже особлива книга, і зараз я його складу назад обережненько. Ці листи ще більше е, занурюють в атмосферу книги. Крутезне видання. Взагалі дуже цікава ідея от, робити написані від руки листи, правда? Пані Боварі Гюстава Флобера. Це видання від е, Золотої полиці Книголаву. І тепер мені хочеться зібрати всі книги в цій, ем, в цій серії, бо, по-перше, це дуже гарно, дуже красиве оформлення, а по-друге, його дуже легко читати. Тут якийсь особливий шрифт, здається, в кінці було написано, що тут особливий... Чи то не тут було <laughs> написано? Можливо, і не тут. Коротше, це дуже приємний, приємний для читання шрифт, гарний папір, вона дуже зручно розкривається. І ах, ну, вона пахне, пахне неймовірно. Я не читала ще цю історію. Я знаю, що це історія м- зрад, подружніх зрад дружини сільського лікаря, і як нудьга та відчай призвели її до цього стану, щось таке. І це дуже скандальний роман, коли він був опублікований, там автора сильно кенселили за це. Дуже класні книги у цій серії від Книголава. Просто неймовірно красиві. І ще дві класичних книги від Everyman's Library, серія Everyman's Library. Я вже показувала одну з них, я показувала Жюль Верна і три романи під однією обкладинкою у тому ж відео про безлюдний острів. Вони так класно зроблені, що от є оця суперобкладинка, а під нею вони виглядають отак дуже класично. От уявіть класику Ви уявите щось таке, правда? Дуже класні видання. Красиві, дуже красиві. Так от, Жюль Верн, три романи, «Подорож до центру землі», двадцять тисяч льє під водою та «Навколо світу за вісімдесят днів». Я дуже любила ці, ці історії, коли була дитиною, підліткою. Я зачитувалась пригодницькими історіями, тому обожнюю це. І ще одна – це ем, Дюма «Граф Монте-Крісто». Цю книжку я теж згадувала, що це, це одна з моїх улюблених класичних історій, але я давно її не перечитувала. Також читала ще у підліткові роки, ще, мабуть, якесь радянське видання. І я цю книгу також замовила у серії «Золота полиця» від книга Лава в такому оформленні. Не знаю, якою мовою я читатиму, англійською чи українською. Мабуть, таки українською. Бо англійська – це ж теж переклад, це не оригінал. Тому зручніше буде прочитати її українською. Але видання суперкласні. Хочеться колекціонувати всі книжки в цій серії і мати таку велику поличку класики. Читати її, звичайно, теж було б непогано, але навіть дивитися. І ще одна категорія на сьогодні – це фентезі. І фентезі в мене багато. Перша – це um, An Ember in the Ashes. Українською вона, здається, називається «У попелі...» Я вже забула. «В золі вуглинка». Чи «В золі вуглина». Отак. Це дуже-дуже популярне романтичне young adult fantasy. Світобудова тут натхненна добою Римської імперії. І події розгортаються навколо дівчинки Лаї чи Леї, якось її так звуть. Вона є рабиною, і її брат звинувачений у зраді. Його кидають у в'язницю. І повстанці, які намагаються боротися з імперією, обіцяють їй допомогти, якщо вона шпигуватиме на імперію для них. Вона якось, не знаю, починає десь працювати, мабуть, і зустрічає солдата Еліаса, який виконує завдання імперії, але він хоче бути вільний, він проти цього. І якось їхні долі поєднуються. І щось має бути дуже цікаве. Війна, кохання, все в кращому стилі. Я трохи розчарувалася у романтичному і тим паче Young Adult Fantasy, але я нещодавно прочитала The Hurricane Wars Тео Гуанзон. Я залишу відгук у наступному відео з прочитаним. І та книга реабілітувала моє, мою віру, моє натхнення читати романтичне фентезі. Так от, маю велике сподівання на цю книгу. Вуглинка в попелі. Ні, як вона називається? В золі вуглинка. Саба Тахір, авторка. Саба Тахір. Навіть не глянула, звідки вона. Саба Тахір. Цікаве таке ім'я. Далі е, єдиний комікс, графічний роман, який я знайшла на розпродажі і за десять-двадцять гривень. І, як виявилося, це вже третя частина в серії, називається «Амулет». Е, сім чи вісім книжок в цій серії. Історія про дітей, які відправляються на пошуки чогось, на якісь пригоди, вони виживають, шукають загублені міста. Щось таке. Це японське, японська манга. І загалом мангу я ще ніколи не читала.
І мене не дуже тягне, але на цю книгу, на Goodreads, на першу частину принаймні, більше ста тисяч відгуків, і відгуки дуже гарні. Тому хочу спробувати, але це третя частина, тут, до речі, є циферка три, я її не помітила. Але перша частина, я не можу знайти вживану, і нова коштує десь п'ятнадцять доларів. І я не знаю, якщо ви читали, поділіться, чи варто воно того, чи варто купувати першу і другу, аби дійти до третьої, яка в мене вже є, чи просто продати його. Ну, не знаю. Манга, щось мені здається, це не моє, хоча тут мальовка, ну, така, ну, красива, красива. Не знаю, чи є він українською, цей комікс, мабуть, що є. Він дуже популярний. Отаке. Тут лисичка, хтось ще там, якісь тваринки, вони літають на драконах, котики, собачки, бозна що. Далі «Нічний цирк» Ерін, зараз я це вимовлю, Моргенштерн. О, сказала. Це така якась має бути дуже магічна, казкова історія. Я прочитала анотацію. <laughs> Тут, до речі, так цікаво, що от на обкладинці, вона манюсінька, ця книжка, я не дуже люблю ці видання, але вона теж коштувала там майже нічого. Дуже багато цитат, знаєте, від різних газет, від відомих людей, типу, фантастична книжка, я забував дихати, така прекрасна книжка, що куди там. А анотацій немає. От як, я не знаю, як можна так робити обкладинку. Це, не знаю, можливо, можливо, так воно краще продається, звичайно. Але мені дуже хочеться мати анотацію на книжці. Так от, я прочитала анотацію, загуглила її, але я нічого не зрозуміла. Нічний цирк. Він якось магічним чином з'являється ні звідки і потім так само зникає. І ось він з'являється у містечку, де живе головна героїня, мабуть. І далі там щось відбувається, вона знайомиться з хлопцем, і там щось відбувається таке магічне, захопливе, не знаю. Марина з каналу Книголістя недавно, нещодавно читала Starless Sea, цієї ж авторки «Беззоряне море», ем, і вона їй дуже сподобалася. Їй сподобалася саме ця от магічна атмосфера, така незвична. І не знаю, не знаю, можливо, мені теж сподобається. Хоча після Once Upon a Broken Heart Стефані Гарпер мене якось трошки розчарувала оцей от ем, магічна і казкова штука в книжках. Не знаю, можливо, ця реабілітує мою, мою цікавість до казкових історій. Оцю книжку, до речі, треба було віднести до історичних романів, але вже добре, нехай буде тут. Це, це історичний роман, це скоріше історичний роман, ніж фентезі, але з такими з містичними особливостями. Outlander. Ви, скоріш за все, бачили, якщо не читали книжок, то бачили серіал. Серіал був дуже популярний. І досі, я, здається, популярним. Я була, я дуже здивувалась, коли побачила, що їх вже сім сезонів чи навіть більше. Я колись дивилася перший і все. Навіть не знала, що є продовження. Е, так от, а тут історія розповідає про жінку, яка переноситься, магічним чином переноситься в минуле. І жінка не з сучасності, а з якого року? До... Після Першої світової, здається, якийсь час. Десь початок ХХ століття. І вона переноситься у вісімнадцяте в Шотландії.
І починає там жити, виживати, і в неї там буде кохання, і реальні, все це відбувається на фоні реальних історичних подій. Отаке. Після «Що знає вітер» мені дуже хочеться читати от щось таке подорожі в часі, реальний історичний контекст, любов. Тому придбала собі цю, бо я навіть не знала, що є книги. Їх лише чотири, а сезонів вже не знімали бог зна скільки. Наступна книжка викликала багато перипетій і скандалів в Україні. Не знаю, чи можна назвати це скандалом, але були розмови щодо цього. Це Manacled, і в мене друкований примірник. Це фанфік по Гаррі Поттеру. Ем, і тут такі дуже моторошні, страшні події. У кінці, під час боротьби добра і зла, Волдеморта, його посіпак і усіх добрих чарівників перемогло зло. Волдеморт переміг, Гаррі Поттер мертвий. І після цього вже починають розгортатися події. І головними героями тут є Герміона і Мелфой. І вони є, ну, між ними зав'язуються певні стосунки. Любовні стосунки. Але ця книга є дуже важкою, дуже складною і темною, судячи з відгуків. Всі відгуки, що я бачила на цю книжку, неймовірно круті. У Марини з каналу Книголістя ця книга увійшла до найкращого прочитаного минулого року. Reading Mary вона дуже сподобалася. Олеся її читала, їй також дуже сподобалося. І я вже морально готуюся, що це буде дуже складно, це буде боляче і що я буду <laughs> багато плакати. Не знаю, чи візьму я цього місяця її, але влітку я її точно прочитаю. А, так, щодо скандалу щодо цієї книги. Це фанфік, і він є у вільному доступі в інтернеті. Тобто будь-хто може собі цю книгу скачати і читати її. Але авторка десь зауважила, десь вона зробила пост, не знаю, що вона не хоче, аби люди заробляли на цій книзі. А люди заробляли тим чином, що вони її друкували, робили ілюстрації і продавали. І я розумію, я так розумію, вона проти цього. Так от, я навіть не знаю, в чому суть скандалу, що, ну, хтось надрукував ці книги. Ну, хтось надрукував ці книги в Україні у друкарні, не вдома в себе, та, а в друкарні, бо вона класно зроблена, тут є ілюстрації, тут це зроблено якісно у друкарні, бо вдома так не зробиш. Так от, проблема в тому, що якась українська друкарня, переважна більшість з них знаходяться в Харкові, ця книга друкувалась в Харкові, заробила трохи на цьому гроші, трошки. І хтось, комусь дуже не сподобалось. Я не знаю, там, в чому, можливо, суть скандалу не в цьому, але якщо ви знаєте, напишіть мені. Я ще раз дякую Маші за цей примірник, за ту роботу, яку вона проробила, аби книжка мала такий шикарний вигляд. Маша, ще раз дуже тобі дякую. Це дуже круто мати змогу читати книгу в такому вигляді. Хоча одна книжка – це «Наречена» українського письменника Олександра Скорохода. І це сам видав. Це така має бути містерія, фентезі, якась ем, магічна історія про боротьбу людей зі злом в українському селі, яка натхненна реальним українським переказом, який ем, автор знав із переказів його власній родині, із села у Вінницькій області, здається, якщо я не помиляюся. І Ну, книжка зроблена класно. В ній є навіть ілюстрації. Зараз я вам покажу. Є такі непогані ілюстрації. О. А, єдине, що тут такий дуже-дуже білий папір, аж очі ріже. А так книжка зроблена дуже класно. О, дивіться. Я, скоріш за все, скоро її прочитаю, бо книжка невеличка, і вона, і тут великий шрифт. Це має бути легко читатися. Подивимось, можливо, класна історія. У неї є продовження, вже друга частина, яка, не знаю, не, не пам'ятаю, як називається. Як прочитаю, залишу відгук. Але якщо хочете, маєте змогу підтримати молод... <laughs> не знаю, молод... чи молодий, молодого українського письменника, який е, пише такі історії. Мабуть, цікаві, мабуть, класні. Я поділюся відгуками, як прочитаю. І остання книжка на сьогодні – це остання книга в трилогії Робін Гобб Farseer Trilogy, яка називається The Assassin's Quest. А, не знаю, як вона українською називається, але українською є ця трилогія. І е, вже зробили анонси, десь я бачила на наступні книги в цій серії, оскільки трилогія – це лише перша, це початок серії. Там чи то шістнадцять, чи то більше книжок. Це спеціальне ілюстроване видання. Я вже показувала в минулих покупках першу книгу і другу, і от нарешті я знайшла третю. Я шукала саме вживані книжки, бо е, нові, вони неймовірно дорогі, і е, тут вони такі дорогі, бо тут дуже класний папір, він такий, як шовковий, неймовірно гладенький, її хочеться читати в рукавичках, аби не пошкодити. І тут багато ілюстрацій. Я от навіть зробила закладиночки, аби показати вам ілюстрації. Зараз. І вона пахне, вона пахне так сосновим лісом. Я не знаю як, але це неймовірне видання. А про що ця трилогія? Слухайте, от кожного разу розповідаю про ці книжки, і я не знаю, про що ця трилогія. Це, це круте фентезі, яке треба читати, і коли я прочитаю, я вам розкажу. Тепер в мене є три книжки, і я можу його нарешті почати читати. Це якесь дуже епічне фентезі. О, бачите? Дракони. Це дуже класно. І книжка, вона важезна. Я не знаю, більше кілограма точно. Але видання крутезне. І це остання книжка на сьогодні. Продовжимо у наступному відео. У мене тут лишилися любовні романи, я вам вже казала, да? Нонфік та сучасна проза. Сучасної прози дуже багато цього разу. Ем, і ще одну хотіла робити, зробити штуку, дістати книжечку із мого челенджу дванадцять забутих книжок. Хто каже, so far, із цим челенджем у мене, ну, ці всі книжки, що я читаю з цієї баночки, вони неймовірно круті. Просто от входять, вони в мене війдуть в найкраще прочитану року. Якось я так цікаво. Дивні люди, Артем Чапай. Артема Чапая я ще нічого не читала. Дивні люди – це, здається, історія про неандертальця, якого воскресили чи якось знову створили в українській лабораторії ем, і випустили його в світ. І як ем, люди до нього ставитимуться, і, ну, такий гарний зріз українського суспільства, якщо Ну, я ще нічого не читала в Артема Чапая і не знаю його стиль, але мені здається, це таке має бути трохи таке як іронічне відображення суспільства. Дякую, що були зі мною. Я тепер регулярно робитиму відео, я сподіваюся. У мене, у мене вже є список ідей, що знімати, як знімати. Тим паче, що тепер в мене є машина і можна робити якісь цікаві влоги, хоча влоги я не дуже люблю знімати і навряд чи буду цим займатися, але подивимось. Може, в мене буде натхнення і влоги знімати. Так от, наступного тижня вийде відео з прочитаним. Буде цікавезне відео. Дуже вам раджу подивитись, хоча я його ще не зняла, але зніму. І дякую, що були зі мною. Напишіть коментарчик, які книги ви зацікавили, що купили ви, що ви читали, залиште до наступного відео, але про покупки. Напишіть мені, що ви купили. Тим паче, що нещодавно проходив фестиваль «Книжкова, Книжкова країна», здається. Напишіть, чи були там. Мені дуже хотілося потрапити, але м- далеко. Дякую, дякую, що були зі мною, і побачимось у наступному відео.